Доброго дня всім! Мене звати Діана Дашкова, екскурсовод Полтавського літературно-меморіального музею Котляревського. Сьогодні ми поговоримо із старшим науковим співробітником музею Валентиною Іванівною Скринь про образи жінок в Енеїді Івана Петровича Котляревського. Цього року виповнюється двісті двадцять сім років з дня виходу в світ Енеїди Івана Петровича Котляревського, яка започаткувала собою нову українську літературу. Феномен Івана Петровича Котляревського в тому, що в такій жартівливій, бурлескно-травестійній поемі Іван Петрович зумів зберегти код української нації, ті зерна української самобутності і самоідентичності, описавши всі обряди, вірування, звичаї нашого народу, пісні, танці, музичні інструменти, святкування весілля, справляння поминок, залицяння і любощі.
Так, дійсно, на сторінках безсмертної Енеїди Івана Петровича Котляревського перед нами розквітає барвиста, жива, яскрава картина життя українців вісімнадцятого століття. Всі прошарки українського суспільства проходять перед нами зі сторінок Енеїди. Не оминув Іван Петрович Котляревський своєї Енеїді жіноцтва, яке в часи Івана Петровича в українському суспільстві грало дуже важливу роль і мало широкі юридичні права. Жінки в Енеїді Котляревського описані з їх вадами, з їх чарами, з урахуванням автором як тонким знавцем психології жіноцтва.
Валентина Іванівно, а розкажіть, будь ласка, про жінок, які оточували Івана Петровича в родині, адже з них він брав перші приклади е, тієї е, жіночої любові, мудрості.
Справедливе є ось таке твердження, що всі ми родом з дитинства. Так само Іван Петрович Котляревський. Дівчата, молодички, жіночки, панянки, яких зустрічав Котляревський на вулицях Полтави, пізніше в яскравих образах Дідони, Вернери, Лависі, Ганусі розквітли в його славній поемі.
Але перші паростки тепла від жінок Котляревський, звичайно, отримав у родині. Від своєї бабусі Ганни Яківни, від тіток Марфи і Агафії і, звичайно ж, від мами Параски Леонтівни Жуковської. Теп, тепле відчуття до своєї мами Котляревський проніс через усе своє життя. Так уже в тисяча вісімсот дванадцятому році, дванадцятого серпня, в листі до другого генерал-губернатора Лобанова-Ростовського Іван Петрович Котляревський пише: після того, як генерал-губернатор доручив йому сформувати полк, то Котляревський йому повідомляє, що в іншому місті, аніж в Полтаві, я служити не можу, тому що я, як добрий син, повинен доглядати за своєю старенькою матусею.
А опишіть, будь ласка, образ матері Енея в Енеїді Івана Петровича, образ Венери.
Образ матері Енея Венери неоднозначний в поемі. Коли він описує Венеру як богиню, маркітанку, коханку, Котляревський не шкодує глузування і сарказму. Ось він, наприклад, пише: «Венера молодиця сміла, бо все з воєнними жила, і бити з ними м'ясо їла, і по трактирах пунш пила, частенько на соломі спала, в шинелі сірій щеголяла, манишки офіцерські прала і мерзла в ніч, а вдень пеклась». Але коли Котля... Котляревський описує Венеру як матір, то він описує її як дбайливу, віддану, турботливу матір, яка заради сина готова до всіх життєвих випробувань, і використовує вона при цьому всі можливі засоби, і вмовляння, і благання, і навіть зваблювання. Ось, наприклад, як пише Котляревський про Венеру матір. Венера, як правдива мати, для сина рада все віддати, з вулканом рада в кузні жить. Або звертаючись до Нептуна, щоб він посприяв Енею та його товаристві в морському шляху, вона говорить: «Моєму поможи Енею, щоб він з ватагою своєю щасливо плавав по воді». Коли ж Зевс гнівається на Енея, то у розмові з ним, благаючи про поблажливість до сина, Венера говорить: «Як маєш ти кого карати, карай мене, Карай, я мати, я все стерплю задля дітей.
Валентина Іванівна, а розкажіть, будь ласка, хто став прототипом красуні Лависі в Енеїді?
В спогадах товариша Івана Петровича Котляревського про його молоді роки згадується, що тоді, коли молодий Котляревський вчителював в Золотоніському повіті, його серце заполонила молода панянка Марія Семенівна. Е, дівчина була сиротою, і так сталося, що долі з Котляревським вони не змогли поєднати. Але спогади про перше серйозне захоплення, мабуть, ще довго бентежили душу Івана Петровича Котляревського. І, мабуть, саме цей образ привабливої молодої панянки і став прототипом Чепурухи Лависі. Ось як він пише про цю дівчину. Дородна, росла і красива, приступна, добра, несписива, гнучка, юрлива, молода, хто хоч на неї ненароком закине молодецьким оком, той так її вподоба. Таке дівча кусочок лахсий, заслинишся, як глянеш раз, що ваші греческі ковбаси, що ваш первак грушевий квас.
Валентина Іванівна, а чи були в Котляревського якісь інші романтичні захоплення, крім Марії Семенівни?
Думаю, так, що з великою ймовірністю можна припускати, що в житті молодого дворянина, офіцера, веселого баляндрасника Котляревського, звичайно, були якісь романтичні захоплення і зустрічі. Стеблін Камінський, перший біограф Котляревського, пише про Івана Петровича, що його обожнювали жінки і поважали чоловіки. Але е, сам Котляревський про себе не залишив жодного біографічного рядка. І е, таке враження складається, що Іван Петрович Котляревський перед смертю перебрав всі свої папери і вилучив все те, що стосувалося його приватного життя, щоб ми, нащадки, не могли щось обговорювати це. Але, мабуть, все-таки в житті Котляревського траплялися інші романтичні зустрічі, і е, він мав досвід сердечного неспокою від палких почуттів.
Про це ось якоюсь такою невеличкою строчкою пробігає в Енеїді. І не доспиш Петровської ночі, все по собі я знаю сам.
А, Валентина Іванівна, а скажіть, будь ласка, якого соціального стану є змальовані героїні в Енеїді Івана Петровича?
Ми вже на початку говорили, що всі стани українського суспільства проходять перед нами зі сторінок Енеїди. Також і образи жінок виведені героїні різного віку і різного стану. Так, в образі Венери, наприклад, ми впізнаємо старосвітську шляхетну пану. Ось як він її описує: Венера білолика, красна, курносенька, очима ясна і вся як з кров'ю молоко. А ось перед вами такою ж панною виступає в поемі Дідона. Така смачная молодиця, рум'яна, повна, білолиця, хто гляне, той лизне губки. Але ось що цікаво, що на сторінках поеми Івана Петровича Котляревського зустрічається ще одний, один дуже незвичний жіночий образ старої відьми Сивіли, яка супроводжувала Енея до пекла. Вийшла бабище старая, крива, горбатая, сухая, запліснявіла вся в шрамах, сіда, ряба, беззуба, коса, розхристана простоволоса і, як на місці вся в жовнах. Така відьма жила у кожному селі і у кожному містечку. Її всі знали і почесті навіть зверталися до неї за допомогою, бо як вона сама про себе говорить, що вона вміє ворожити по зірках, виливати переполох, знімати наврочення і навіть замовляти гудь гадюк. Коли ж така жінка потрапила до каплиці, то з нею трапилося те, що за народними віруваннями трапляється з кожною відьмою у церкві. Клубком із рота піна билась, сама ж вся корчилась, кривилась, мов дух вселився в неї злий.
А чи можна Котляревського вважати знавцем жіночої психології?
Гортаючи сторінки Енеїди, я думаю, це можна тільки стверджувати. Наприклад, описуючи жіночі хитрощі і змальовуючи Венеру як звабливу коханку, яка заради сина вдається до всіляких хитрощів і використовує весь арсенал жіночих принад, Описуючи ці сцени, Котляревський вдається навіть для легко, до легкої еротики, що раніше було допустиме тільки в сороміцьких віршах. Ось як він описує цю сцену. А все то хитрость є жіноча, новинкою, що підмануть, хоч гарна як, а все ж охоча іще гарнішою, щоб буть. Венера пазуху порвала і так себе підперезала, що вся на виставці була. Косинку нарошно згубила, грудинку так собі открила, що всякого б з ума звела. Венера зараз отгадала, що в добрий час сюди попала. Вулкана в губи зараз черк, на шию скочила, повисла, вся опустилась, мов окисла, білки під лоб, і світ помер.
Та й сьогодні жінки використовують свої е, чари, е, щоб домогтися бажаного від чоловіків. Правда, Валентина Іванівна?
Ну, Котляревський все це розумів і ще в ті часи, ось так він яскраво це описав. А що ж? Не так тепер буває поміж жінками і у нас. Коли чого просити має, то добре й отгадає час. І к чоловіку пригніздиться, прищулиться, приголубиться, цілує, гладить, лоскотить, і всі сустави розшурбує, і мізком так завередує, що той для жінки все творить.
А чи є образи героїв в Енеїді цілісними, чи е, змінюються їхні характери е, поступово, е, як змінюється сюжетна лінія твору?
Так, правильно, цілісних образів, образів в Енеїді не варто шукати. Кожен герой Котляревського, в залежності від сюжетних колізій, в залежності від волі богів, виступає і в героїчному, і саркастичному, і в іроничному змалюванні. Але сам бурлескно-травестійний характер поеми передбачає широке використання в змалюванні гротеску, гіперболи, іронії гумору, що дозволяє змінювати поведінку героїв відповідно до сюжетних колізій. Такий багаж зображуваних засобів Котляревський використовує для створення сміхового ефекту, адже сміхове світосприйняття є однією із основних рис ментальності українців. Так, наприклад, у поемі Івана Петровича Котляревського Оці богині шляхетні, про яких ми тільки що з вами говорили, на якомусь етапі виступають як звичайні базарні перекупки. Вступаючи в словесну перепалку, вони слів не добирають, куди й дівається їхня шляхетність. Венера лайки не стерпіла, Юнону стала кобенить, і перепалка закипіла, одна другу хотіла бить.
Валентина Іванівна, тобто Іван Петрович описує українських жінок таких з норовом, з характером.
Так, дійсно, жінки саме в Енеїді Котляревського, всі вони мають характер і всі вони навіть впливають на подальшу долю чоловіків і на подальшу долю е, суспільства.
А кого з героїнь Енеїди ми зустрічаємо у пеклі?
<laughs> Пекло – це особлива сторінка в Енеїді Котляревського. І коли Іван Петрович пише про жінок, то пише, що були в цім пеклі і світські, і черниці, були дівки і молодиці, були паньї і паночки, були всі грішні жіночки. А каралися вони в пеклі за те, що не дотримувалися моральних установ, за те, що не дотримувалися християнських заповідей. І ось як пише Котляревський, що за те, що наряджались на показ, що продають себе на час, що заміж за старих ходили і мишаком їх поморили, і волоцюгам помагали рогами людський лоб квічать, що щоки терли манією, а блейбасом ніс і лоб, щоб краскою хоч не своєю причарувати собі кого б. І з ріпи підставляли зуби, ялозили все смальцем губи, щоб підвести на гріх людей, пиндючили якиїсь бочки, мостили в пазухи платочці, платочки, в котрих не було грудей.
Інколи зі сторінок Енеїди проглядається зневажливе ставлення автора до жіноцтва. Як ви це прокоментуєте?
Дуже цікаво Котляревський про це пише. От, наприклад, коли Латин вмовляє відмовитися Турна від своєї доньки Лависі, він пише: «Чи трохи в світі паночок, тепер дівчат хоч гать гати, тепер на сей товар не скудно і замужню украсть не трудно, аби по норову знайти».
І ще цікаво, Котляревський про жінок пише, що коли жінки де замішались, і їм ворочати дадуть, коли з розказами втаскались та пхикання ще додадуть, прощайсь тоді навік з порядком, пішло все к чорту неоглядком, жінки поставлять на своє. Жінки, коли б ви більше їли, а менш пащикувать уміли, були б раю ви за сіє. І за ось отакі вади жіночі е, Зевс е, вигадує для жінок, на його думку, найстрашнішу кару. А страшнішого йому втямки не приходить, ніж відправити жінок на Запорізьку Січ. Він пише: «Пошлю вас в Запорозьку Січ, там ваших каверз не вважають, жінок там на тютюн міняють». Хоча, відомо, за переказами, жінкам на Запорожщині місця не було.
Як бачимо, саме життя давало письменнику такий багатий матеріал для спостережень та узагальнення, для створення колоритних типажів українського суспільства. І недарма ж Енеїду називають енциклопедією українського життя. Лише близько двохсот страв української автентичної кухні описано в Енеїді, а також народні гуляння, традиції, обряди, танці гопак танцюють троянці, грають на музичних інструментах, таких як кобза, бандура, сопілка, цимбали. Тобто весь колорит, весь побут українців описав Іван Петрович в своїй безсмертній Енеїді.
Ну, звичайно, життя барвисте дало великий матеріал для створення отакого неперевершеного, безсмертного твору, як Енеїда. Але не тільки життя, дійсно, що життя, але і великий життєвий досвід Івана Петровича Котляревського, тонке знаття людської психології, спостережливість, тонке почуття гумору і, без сумніву, неперевершений літературний талант дали змогу створити Івану Петровичу Котляревському неперевершену Енеїду, яка чарувала читачів ще своїх перших рукописних сторінок і дійшла й до нас і сьогодні, і сьогодні і наш читач е, зачарований словом, гумором Івана Петровича Котляревського.
Дякуємо, Валентина Іванівна, за такий глибокий науковий аналіз поеми Івана Петровича Котляревського «Енеїда», яка дійсно по праву вважається одним із найкращих творів нової української літератури.
Дякую вам і дякую глядачам.